Близько 7-ї ранку команда пілотів готує літаки до вильоту. В області за допомогою авіації імунізують від сказу диких тварин. Перед зльотом вакцину у літаки завантажують зі спеціальних автомобілів, які підтримують необхідну температуру.
Вакцина – це українського виробництва, вона складається з м'ясо-кісткового борошна і всередині капсула з вакциною сама. Лисиця або інша м'ясоїдна тварина знаходить її, розкушує, і коли вакцина попадає в її ротову порожнину, вона тим самим вакцинується.
На борту літака спеціальний пристрій, який дозовано розкидатиме вакцину. Система комп'ютеризована, тож ліки по території розподіляє рівномірно. За цим стежить Ярослав Проць.
Коли ми засипаємо сюди в барабан, барабан поміщається в лоточки і переходить в головний лоток. За рахунок двох датчиків. Один датчик зупиняє барабан, якщо лоток повністю повний, а другий датчик рахує, щоб рівномірно було розсипано по всій області. Розкидується 25 кубиків приблизно на 1 кілометр квадратний. Ми за один рейс переважніше розкидаємо десь 70 коробок. В одній коробці є 160 вакцин.
Приманки із вакциною розкидають із 4 літаків по території області.
Буде охвачено територія лісових, польових масивів, угідь загальною площею 20 700 кілометрів квадратних, де буде розподілено майже 518 тисяч приманок.
Над житловими зонами та над водоймами вакцину не розкидають, каже Ярослав Проць.
Ми пролітаємо над селами, містами, будь-де, через дороги. Виключаємо машинку, щоб не було ніякого ушкодження. Також, коли сонячні батареї або інші якісь речі, які можна пошкодити.
Гроші на імунізацію спрямовують із держбюджету, розповіла Наталія Карпенко. Стільки саме не сказала. Завершити цьогорічну кампанію планують за 2 тижні.
У нас з початку 2021 року в Полтавській області зареєстровано 20 неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло 21 тварина. Це 6 собак, 9 котів, 4 лисиці та 2 великої рогатої худоби. На сьогоднішній день всі 19 неблагополучних пунктів оздоровлено і в одному продовжуються ветеринарно-санітарні роботи по оздоровленню.
За словами Наталії Карпенко, минулого року в області на це витратили також понад півмільйона приманок, а вакцинують диких тварин у такий спосіб у регіоні із 2007 року. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.